Друзі, тема номер один: ТЦК, Мсеки, Прокуратура, поліція, суди. Говорили, говоримо і будемо говорити. Чому? Тому що корупція процвітає, росте і розростається. Ви пам'ятаєте Хмельницький сек, так? Крупа така. А це ж не тільки Хмельницький, не тільки Київ, Одеса, Миколаїв. Це і Біла Церква сьогодні. І Біла церква, в тому числі, на хабарі Службою безпеки України було затримано хірурга шульгу такого Олександра Володимировича. <му> який брав гроші, а саме, 1000 доларів за запис, е особову карточку. Людям, які отримували е можливість е служити в тилових. частинах. Тобто, е такі собі е недовійськові, е недоздорові, трошки хворі, які не можуть воювати, ну, зате можуть служити спокійно, ніхто їх зачіпати не буде. В тилових частинах. Все класно. І такі собі Шульга Олександр. Як і Крупа, як і багато інших, спокійно собі обілечував цих хлопців, і все нормально в нього було до тих пір, поки СБУ не взялося за нього. От. Ну, прихлопнули і що далі. Що далі? Суд, звісно, із, ну, ви зрозумієте, що я перераховував вам, суди в темі, от, що вони зробили. Ну, Звісно, що йому підозру, суд. Ну, Притримує його, але з можливістю відкупитися. Ну, позаконовано воно там, звісно ж, це застава. Ну, ми розуміємо, що це відкупитися від хабарництва в під час війни. Ну, нормальна тема. Про що це говорить? Звісно, що хтось ловить, а хтось буде відпускати. Ну, Така схема, така робота, на жаль. Тому хтось буде їх ловити, хтось буде відслідковувати, хтось буде докладати якихось зусиль, а будуть знаходитися хитрунці, які будуть брати хабарі і будуть їх відпускати. Ну, десь так, десь так. Десь я може буду правий, може не правий. Сьогодні діло не в тому. Діло в тому, що корупція, ну, ви подивіться, на якому рівні. На будь-якому рівні, на рівні Білої церкви, в тому числі, на рівні будь-якого села, як я вам кажу, будь-якої сільської ради. Ви зараз поїдьте в будь-яку сільську раду, ось упоряд. І ви там спіймаєте десяток інвалідів, здорових, кріпких ребят, ну вони вже інваліди і воювати вони не можуть. Ви теж можете їхати, спокійно їх брати. Чому? Тому що виписав їм оце все. Отакий От же ж лікар, як Шуля Олександр Володимирович, хитрун. І таких же ж, ви розумієте, це ж не один він такий. Якби він був один, він би не вспівав всіх списувати. Тобто, є там кому працювати. А в цей час, в тому ж самому МСЕК, працюють люди. Працюють, докладають якихось зусиль, намагаються щось змінити, намагаються. Щось виправити на краще. Ці ж не дадуть, розумієте, ці не дадуть, хабарники не дадуть. І так нас, на жаль, везде. Тому з цим потрібно боротися. Я надіюся, що Служба безпеки України, хто там ще буде задіяний в цьому, вони розберуться, знайдуть оці всі щупальці, де бралося, що там робилося, як воно, як кажуть, що. Цей Шульга такий собі був не ділився, може, й не поділився. Знаєш, не поділився та й на тобі. Ну, все може бути, всякі варіанти, друзі. Тому ну, десь так, а далі буде.